Іймалась в небо полум'я війни на залишках зимових барикад. А газ, кийкий, -ки, тюралеві щити, змінили танки й установки град, вогонь очей неситої орди, що цілився з розрізів, балаклав. В кривавім танці руської весни у вирі битв на сході запалав, і стався бій. На смерть в ім'я життя, та захлинувся кров'ю руський мір, котило світом путінське виття, пагном брехні наповнився ефір, і доморощені запродані скоти тихенько підвивали Йому ритм між стьорбанням смачної балонди, золочених гундяєвських корит Здійнялось в небо полум'я війни. Чорніють димом рештки барикад на ліхтарях. Розвішені скоти і прах Кремля вкриває лютий град.